Рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Скрипочка й грає, Христу співаймо, та й заспіваймо гори долині, що веселиться всі полонині, всі полонині, широкі поля, широкі поля, сині моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос жито, пшениця, що пустить колос, буде пускати, поків ми будем колідувати, бо колідочка — це Божі слова, є українська рідная мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голос почує, щастя, здоров'я нам подарує, зволить нам мирно на світі жити. Треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч би минати, в церкву вступати. Ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво Рано весела днина, Різдву си тішить мала дитина, Різдву си тішить, в церкву ступає, на колідничків ще й поглядає, бо коліднички веселі люди, вони колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть вростати. Сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною. Господь посвітить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько, що си розів'є в лузі калина, сплете віночок Христу дівчина, Ісусу Христу сплете віночок, чесна дівчина на даруночок, чесна дівчина вінок сплітає, за ню Пречиста не забуває, зволить їй мирно на світі жити, чесним віночком голову покрити. Ой, лиш за гори в ясній зірниці винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не будуть кидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути. Коліднички, пустім барточки, пустім барточки, зоймім чіпочки.